Переїхав з Німеччини у розпал війни заради кохання. Разом з дружиною Хайнц Йозеф допомагає українській армії та мріє про перемогу. Живуть дружно і ніколи не сумують удвох. Хайнц не знає української, а Тетяна – німецької. Як вдається порозумітися, дізнавалася наша Лілія Кочерга.
Хайнц та Тетяна працюють з удосвіта. Щодня у дворі тонами ріжуть і сушать овочі для фасування. Із заготовок у волонтерському центрі роблять сухі обіди. Борщі й супи передають армійцям на фронт та жителям деокупованих територій.
Ну, мабуть, тонни вже пройшли, бо в середньому 10-15 кілограм сушених, то можна, ну, на 8-10 множить. От ми сушили останнім часом там зелень, петрушку, щавель, то там вихід точно 1 до 10.
Одружилися Хайнц та Тетяна 3 роки тому. Українка на чужину не поїхала. Тож влітку 22-го Хайнц перебрався до Кропивницького. Каже, війна його не злякала.
Я тут не боюся. Чому я повинен боятися? Я все-таки сюди приїхав, у мене тут дружина, і я залишився тут.
За цей час чоловік пізнав місцеве життя, культуру та звичаї. Каже, найбільше вразили працелюбність та гостинність людей, тож вирішив їм допомагати. Разом з дружиною миють, чистять, ріжуть та сушать овочі для оборонців. А після важкого дня подружжя щовечора зустрічає захід сонця.
Ця мить, да, оці декілька хвилин, вони сповнені якогось краси і покою. І мені здається, що війна, вона загострила от в багатьох людях можливість насолоджуватися оцією миттю. Дивовижно, мабуть, ну, це не на часі таке казати, але от я відчуваю себе в стані гармонії і щастя.
Німецькою Тетяна знає зо 30 слів. Спершу вивчила, як казати «милий». Хайнц опанував лише десяток слів українською.
Добрий день, добрий вечір und добрий ранку.
Попри мовний бар'єр, запевняють, розуміють одне одного без слів. Водночас Хайнц планує залишитися жити в Україні і разом з дружиною допомагати країні до її перемоги.
Я тут щаслива і не хочу повертатися.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».